Друзі, всім привіт! Ви все ж на тому ще каналі про Китай VLADISLIFE. А що сьогодні буде в нашому випуску? А сьогодні буде огляд, трошки огляд лікарні, в яку я саме сьогодні їду, тому що щось я вже тиждень, тиждень лікуюсь, п'ю таблетки, е- основані на традиційній медицині китайській. Ось такі ось таблеточки подаються. От. Це противозапальні та від кашлю. Це не антибіотики, але все ж таки таблетки. Да, одні таблетки треба пити три рази на день по п'ять таблеток, інші по чотири таблетки три рази на день. І здається, що це дуже багато, але вони слабенькі. Тому що медикаменти, які основані на, на традиційній медицині, вони, як тобі, як, як це сказати, а, дозволяють, щоб організм як начебто і сам боровся з вірусом, але ще з якоюсь невеличкою підтримкою цих медикаментів. Ну, як це мені від, розповідали. А от якщо ми візьмемо західні медикаменти, якщо ми візьмемо якісь антибіотики, то вони все ж вбивають в організмі якісь хороші бактерії і вірус. Тому, тому ось така ось традиційна медицина. Все на травах, все на травах. Але щось мені це, ну, як трошки допомагає, вже відчуваю себе краще, але ж все ж таки все ще не закінчилось. І я не знаю, чи продовжувати мені пити ці таблетки, тому що я вже ж п'ю їх скільки, чотири-п'ять днів, чи можна їх пити довше, чи ні. Зараз, думаю, поїду в лікарню, запитаю у лікаря, може пропише мені якісь антибіотики, проп'ю пару днів і, і все з цим. І ще, і ще один із підписників мені відправив все ж таки пісню. Він казав в прямому ефірі, що він вже зробив, те в якихось коментарях він писав, що зробив пісню про канал. І от, і про підписників. І от я хотів би цю пісню зараз вставити під час дороги, якою я зараз буду їхати в лікарню. Тож послухайте і напишіть, як вам ця пісня. Ну, я розумію, що це штучний інтелект, але все ж таки звучить класно. Може, я помиляюсь, може не штучний.
Їду я в Китай, в руках телефон, знімаю кожен чайник, кожен небоскреб. Пальці вже у маршах, я вічний репортер, а підписники пишуть, дай дракона, де мотор. Ой, мої підписники, ви просто вибух мозга. Той хоче панду зранку, той хоче храми трошки. Я вам зніму всі вулиці і навіть де пахне чесноком. А ви мені, брате, краще зніми ще з дедушком. А ви, мої підписники, найкращі золоті. Я автор ваш кажу, я й без базара відповім щодня, щоночі, щохвилини й години. Лайки, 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 бо любимо ми тебе, й ти нас теж. Лей, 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 лей. Стою біля ринку, де пахне лапшою, знімаю бабцю, що махає мені каструлею. Я ось у коментарях, купи нам сувенірчик, та як я вам привезу, я ж блогер, не кур'єрчик. Ой, мої підписники, ви чиста емоція. Той хоче самурая, блін, це ж не та локація. Я вам зніму все чесно, і небо, і метро, а ви мамі бро, зніми китайці, що їсть авокадо під вікно. І поки Wi-Fi ловить, я лечу у стрім, розказую про Китай, ніби це мій домів. А ви мені сердечки, не їдь назад, будь там. Ну ви що, я ж ваш блогер, я ж ваш контент, самурай. А ви мої підписники, найкращі золоті. Я автор ваш кажу, я й без базара відповім щодня, щоночі, щохвилини й години. Лайки, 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 бо любимо ми тебе, й ти нас теж. Лей, лей, лей.
Так, а от саме її лікарня. От ви її бачите. Зараз будемо заходити туди. Вона така старенька. Е- скоро, мені казали, вони перейдуть в нове, в нову будівлю. Хотів сказати, в нове здання, в нову будівлю. Зараз тут припаркуємо байк і підемо туди. Ще тут а, невеличкий риночок, як, про який я і забув. Міг би сюди приїхати і зняти теж овочі, м'ясо, все на вулиці. Стихійний ринок. Так, погнали. Там метро, а тут от лікарня. Тут в лікарні. Лікарня — це наче якийсь двір. Зараз я вам покажу, як всередині все це виглядає. А на вході металошукач стоїть, і оця рампа, через, ну, яка тебе сканує, щоб ніякі е- небезпечні та заборонені речовини не проносив. Security check. Так, от така лікарня. Отам от педіатр десь. Терапевт, точніше, чи як? Да, терапевт. А, ось тут всі лікарі. Бачите, отут лікарі, зображення. А от там от, от реєстратура. Також можна в цих автоматах можна. А що тут можна? Оплатити щось. На сто відсотків я не впевнений, як тут в Чунціні все робиться. Не знаю. В цьому я не, не силен. Але якось так. І от подивіться на цю лікарню. Наче якийсь двір. Просто двір.
Ну, це стара будівля, вони перейдуть. Там от у нас туалет, а отам от е, медикаменти можете купити. Так, стоїмо в реєстратурі. Треба зареєструватися і отримати... А, зареєстру... реєструємося через паспорт. А, треба взяти направлення до терапевта. Терапевта, так. І все. І заплатити там щось, якісь там, не знаю, десять юанів чи чотири юані, не пам'ятаю. Зараз скажу, як мене зареєструють. І забув сказати, це державна лікарня, а є приватні лікарні, в які ходять, в які ходять іноземці. В державній лікарні іноземців, ну тут ну, дуже рідко ти їх зустрінеш. Але я ходжу в державні, тому що через державні лікарні можна отримати справку, яка прикріплюється до твоєї страховки. Так, в мене є страховка в моїй школі, в моєму дитсадку, через яку я можу отримати назад гроші за ті чи інші медикаменти, які я буду купувати. І ось яка черга. Ненавиджу черги, ненавиджу. Може, колись я з'їжджу в частну, в приватну лікарню, щоб зробити повний чекап свого тіла, організму. Якось так. Але перед візою, перед отриманням візи, всі іноземці проходять медичний догляд, а здають кров, ну і все інше. Але там якось медичний той догляд е- проходить дуже швидко, і я не впевнений в тих лікарях, в їх професіоналізмі. Тому що були такі случаї, коли там випадки, коли перевірили моє, е, моє тіло, там, не знаю, щось сказали, якийсь діагноз, при, приїжджаю в іншу лікарню, кажуть, ну, в тебе цього нема. Ну, от, як тоді довіряти цим людям? Так, всі вже подягали маски, і я також вдіг, вдяг цю маску, тому що надів, тому що, ну, мало ли. І так хворію, а тут ще, ще, ще підцепить якось, якось не хочеться. Через скан ви оплачуєте все, зараз мене в систему реєструють. А також ще можна, ще можна через картку, е, можна зробити картку лікарні, але не знаю, в цій лікарні чомусь мене не роблять. Коли я запитував, вони кажуть, тут такого не роблять, але в першому моєму місті, де я був в Китаї, там робили. І я просто картку їм даю, там вже вся інформація про мене є. Е, ось якось так. Не знаю, може мене в той раз не зрозуміли, тому завжди паспорт приносю, вони за, е, вбивають мої паспортні дані завжди. Так, все, зареєструвався. Ось дали отакий от мені чек. Ось дев'ять юанів коштує прийом лікаря. А, начебто так, все, йду до педіатру.
Там теж треба відсидіти чергу, а може і ні, може мало людей. І тут ще народ. Так, от такі от крісла металеві, на яких, ну, холодно сидіти взимку, тому що опалення ж немає. І, і ви зараз здивуєтесь, але а, всі кабінети з відкритими дверми. То, е, то есть ти сидиш і дивишся на тих всіх пацієнтів в тих е, кабінетах з лікарями, які сидять. Ти все чуєш, що вони там кажуть, всі їх болячки, болячки. Ось, якось так. І коли я приходжу, іноземець, і коли поряд ці китайці, вони з такою уважністю, з таким дивуванням і з таким інтересом все це слухають. А, хочуть дізнатися щось нове, а чим же ж хворіє цей іноземець? Чи в нього ж такі ж болячки, як і в нас? Ну, коротше, також на реєстратурі, коли стою, та взагалі в лікарню заходжу і вже всі дивляться на мене, сверлять цими поглядами. І ось мені це дуже не подобається, що двері відкриті. Ну, нахрена, ну закрийте двері, почекайте, коли пацієнт все розкаже, все покаже і вийде з кабінету. Ну, звичайно, коли там робиш якесь УЗІ, там все закрито. А от у педіатра, на жаль, ось якось так. Ну, педіатр дає направлення в якісь інші ліка... е, до якихось інших лікарів. А, тут немає такого, нічого такого, ти не оголяєш своє тіло перед ним, але ж все ж таки хочеться оцього якогось а, приватного, приватного, а, приватної зони, так би мовити. Там я не знаю, які лікарі, а там е, як швидка допомога екстрена. От. І лікарня, лікарня працює чотири години на сім, тобто можна і ввечері, вночі прийти сюди, тебе лікар прийме. Я так вже робив ввечері, вночі, коли заманеться. Якось так. Так, давайте я зараз зайду до лікаря, дізнаюся, що зі мною, а потім вийду і ще щось розповім. О, так, друзі, все, вийшов з цієї лікарні. Коротше, коли в тебе так собі китайська, а ще якщо розмовляти про, в, в лікарні з е, врачем про мої симптоми, там деякі симптоми ти не можеш навіть англійською сказати, знаєте, а тут ще треба китайською ще це розказати. Тобто я постійно користуюся перекладачем в лікарнях, і це дуже складно, це дуже складно. А ще коли люди позаду, ну що ж там, коли ж ти вийдеш, коли ж ти вийдеш, сидять, слухають, там ухо кидають на все це. Ну, коротше, Прийшов, запитав, кажу, такі-то симптоми, такі препарати я приймаю, чи можна приймати їх надалі? Каже, так, можна ще п'ять днів приймати, тобто вже буде десять днів. Е, я такий, ого, ну, звичайно, я десять днів не буду приймати, їх трошки менше, тому що я вже відчуваю, що я одужую, але хотілося дізнатися, чи можна далі мені приймати ці препарати, чи антибіотики мені вже прописувати. Ну, температури в мене немає, і це вже добре, тільки трошки кашель та е, зранку буває горло болить та нежить. От. А так, все чудово. Медикаменти вони мені не виписали ніякі. І зашибісь. Це класно. Ось якось так. А, ще що хотів сказати. А, коли я дав їй цей, оцю бумажечку, оцей, оцей чек, там було написано в перекладі як ортопедичне відділення. Каже, тобі треба в друге відділення, тобі направлення дали в друге відділення. Хоча, хоча я цьому на реєстратурі мужику кажу, мені треба до педіатра. Ну, я не знаю, може він не зрозумів, щось вбив і похер. І я пішов. І ще такий нюансик є, що вони в оцих всіх справках, оцих на, е, направленнях, їм важко вбити моє ім'я, тому що повне моє ім'я дуже довге. Владислав Шкроботько, ну це ну, якось помилки робили навіть в Україні з моєю фамілією, з моїм прізвищем, а то в Китаї. У них же ж маленькі імена. І як програми, в яких вони, системи, в яких вони сидять, в яких вони це все роблять, вони не, не предназначені для іноземців. Тому завжди, завжди це була головоломка для них. Але все, все. Відстрілявся. Зараз поїду, зараз прийду додому, ще й куплю ці, замовлю ці ліки. І буду продовжувати пити ліки. В аптеки, коли ти приходиш теж з перекладачем, показуєш, що тобі потрібно, вони тобі з радістю все дають. І особливе відношення до іноземців в китайських лікарнях, якось вони не, не те, що там, типа, ну, коротше, ти навіть мови не знаєш, все, іди гуляй, іди гуляй. Ні, вони тобі стараються, намагаються допомогти без всякого цього, ну, якось, може, якісь там клієнти лікарні, які чекають на чергу, будуть, будуть там, не знаю, злі, тому що, ну, я розумію, стан, може, когось температура, комусь погано, і тут ще якийсь лаовай, ну, іноземець стоїть, і не може нічого сказати, і, і затримує цю всю чергу, але якось так.
Ну, це нормально. Це нормально. Наші, наші, в Україні теж іноземці є, і в такі ж, в такі, в таких же ситуаціях вони, в такі ситуації вони потрапляють. А також ще хотів сказати, одного разу мені треба було робити якесь УЗІ чи, чи, чи ще щось. І це було в іншому місці на, на півночі, в Хайларі. <coughs> Я тоді, я тоді приїхав, я туди приїхав е, в, обідни, в обідню перерву, у мене було дві години. І кажу, лік, лі, е, і кажу на ресепшені, кажу, ну, в лікарні, кажу, мені треба пошвидше все це зробити. Вона каже, все, зрозуміла, пішли зі мною. Вона мене провела, постукала в двері до лікаря, хоча там черга була, вона мене вповз чергу провела, мені все це зробили, вивела. Ну, коротше, ось таке от відношення до пацієнтів е, в китайських лікарнях. От. Але ось ця лікарня, як, як ви побачили, я там трошки показав, але як, як ви побачили, вона стара, вона брудна, і вона мені дуже не подобається, ця лікарня ззовні. Ну, от за, за цим ремонтом. Ти бачиш оце е, рамку з дерева, ну, вхідний прохід, там внизу вже все прогнило, треба це все міняти, але все це ще стоїть. Ну, дуже брудна лікарня, дуже брудна. А от, ну, я чекаю, коли вони все ж таки перейдуть в інше, в іншу будівлю, тому що, ну, дивіться, ну, ось дім, просто жилий дім, да? А ось тут лікарня, і теж начебто як жилий дім. Але це всі кабінети лікарів. У всіх є кондиціонери і отоплюється тільки кондиціонером. Все, друзі, якщо вам сподобалося це відео, поставте мені лайк, підпишіться, будь ласка. Напишіть, будь ласка, як вам ця пісня, яку я вставив від підписника. І нехай вам щастить. Думайте своєю головою та пізнавати щось нове в цьому світі. Все, з вами був Владислав з Китаю. До зустрічі!
І як би не шумів цей мегаполіс за вікном, я знімаю для підписників, бо ви мій світ, мій дом. Китай великий, світ широкий, але факт такий один. Без вас я просто хлопець, а з вами контент мандарин. Чунцін – це місто мрії, де кожен мріє бути, де вогні над річками вчать серце нічого не забути. Між хмари туманів я й духом, я кайпам неон горить, мов вогонь у сні. Я зніму цей кадр для тебе, щоб світ побачив, тут живеш ти, тут живуть сни. А ви, мої підписники, найкращі золоті, я вкотре скажу, я й без базара відповім щодня, щоночі, щохвилини й години. Лайки, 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 полюбимо ми тебе й ти нас теж. Мости з'єднують береги так само, як Влад з'єднує нас зі своїм життям. Він Став частиною Чунціна, Чунцін став частиною його серця й думок. І коли він іде через міст мрій, крізь світлий туман ми ніби йдемо разом з ним. Бо він знімає не просто кадри, він передає свій шлях, свій день, свій дім. Підписники дивляться вдалеч, і я знімаю для вас щоднини, бо кожне ваше дай ще дає сили пройти половину країни. І коли вечір сідає на місто, мене тримає ваш крик «Влад не зник». Тому я показую Чунцін так, ніби це кадр, що з'єднає нас навік. Влада — найкращий блогер про Китай для всіх українців. Дякуємо тобі за контент, за щирість і за кожен момент, який ти даруєш нам. Дякую, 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 дякую. Блять. Блять.